Повітряна тривога під час уроків у школі. Міністерство освіти України оприлюднило алгоритм дій вчителів та учнів у випадку, якщо зазвучала сирена. Безпекові заходи розробили на основі рекомендацій Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Порядок дій на випадок виникнення небезпеки у закладах освіти повинен бути попередньо розписаний, а всі учасники освітнього процесу підготовлені.
Керівник і відповідальні особи, які будуть відповідати за евакуацію. По-перше, вони потрібно позначити шляхи до місця укриття, також визначити відповідальних осіб в самих, так скажемо, навчальних класах, тобто старша якась дитина, яка відповідає, буде доповідати викладачу чи директору про кількість дітей. Викладачі або ж відповідальні особи постійно супроводжують. Якщо це менші класи, то призначаються ще помічники, які допомагають зібрати дітей і безпечно їх евакувати. На самих відповідальних, тобто учнів, це без хаосу, якщо це є простір великий, це в одну колону або в дві шикуються і виходять за вказівками старших. Якщо ж це менші, то з помічниками один відповідальний спереду, один ззаді, виводять по черзі дітей. Перебуваючи на подвір'ї, вони мають чітко виконати всі вказівки старших. Зайшовши в укриття, вони займають місця відповідно до вказівок і чекають, поки не завершиться повітряна тривога.
За даним алгоритмом дій бажано під час переходу в укриття передбачати і наявність медпрацівника. Щодо негайного попередження батьків про переміщення дітей в споруди цивільного захисту, надзвичайники говорять.
В такій ситуації дуже мало часу для того, щоб це все робити. Тобто, можливо, після того, як всі вкриються в захисній споруді, викладачі там чи директор повідомить батьків. Це за рішенням керівника.
У Прилуках із нещодавно оприлюдненим алгоритмом дій на випадок загрози педагоги вже почали ознайомлення. Частково проведені і попередні заходи по підготовці учасників освітнього процесу.
Відповідна інструкція вже направлена у навчальні заклади. Обов'язково є маршрут виходу кожного класу, адже ми розуміємо, що в разі повітряної тривоги, коли йдуть навчання у навчальних закладах, уроки, то неможливо, щоб діти виходили з різних кабінетів і йшли на один вхід. Тому продумано декілька виходів, декілька маршрутів, і кожен клас, і кожен класний керівник знатиме свій маршрут для того, щоб Не було скупчення дітей на якомусь виході певному.
Що ж до того, скільки часу педагоги та учні мають на перехід до споруд цивільного захисту, коментують вже надзвичайники.
Як ми вже наголошували, приблизний розрахунок польоту яких снарядів ракет – це приблизно десять хвилин. Тобто тільки чуєте ви сигнал повітряної тривоги, потрібно негайно, але ж без хаосу, в порядку визначено, спочатку виходять менші, потім старші, негайно укриватися в споруді цивільного захисту для того, щоб зберегти життя і здоров'я.